Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істину кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: Істину кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Щось тихенько, ану ще раз. Слава Ісусу! Навіть вже без першої фрази, добре. Хто уважно слухав? Тяжкий сьогодні уривок? Багато повторення, так що легко запам'ятати насправді. То хто пам'ятає? Хто уважно слухав?
Розповідалося те, як цар поділив дві групи людей і судив їх. Хто піде у царство вічне, а хто піде у пекло. І питав у них, чи коли я був спраглий, ви мені дали пити, коли я був голодний, ви мені дали їсти, коли я був хворий, ви мене відвідали.
Хто ще пам'ятає, що? А як то зрозуміти? Пригадали вже на загал, так? Що якісь дві групи були. А що то за групи? Він казав щось подібне, як хто?
Як пастух відділяє вівців від козлів.
Як пастух, так, подібно, як пастух відділяє вівці від козлів. А на що їх відділяти? Яка різниця між ними? Всі бачили вівці? А козлів всі бачили? Які ви молодці, все бачили. І яка різниця між ними?
Козла роги, а вівць нема рогів.
Тільки різниця в рогах.
У вівці більш волохата шерсть, ніж в кози.
То виходить, ті, що волохаті, то кажуть, ви волохаті, молодці, будете справа. А ви не волохаті, йдіть геть, так? Чи як то?
То козли, тобто люди, які колись були вівцями, але робили погано і стали козлами і мають роги, а вівці залишилися добрими.
Бачите, вже пішли різні метафори навіть. І насправді, ну що ти кажи?
Кози, вони, кози, вівці добрі, а кози б'ються, коли рогами своїми.
Є ще таке, та. Вівці на зал є послушніші, а козли люблять, як то кажуть, буцатись або бодатися, вони люблять так стукатись чуть-чуть. Але знов не суть в тому стуканні. Бачите, є навіть метафори рогів, але теж не суть в рогах. І не суть в тій волохатості, хто більше або менше волохатий. Далі йде суть більше в тому, що послушності, бо вівці є більш послушні, ніж козли. Вівці ходять в отарі. І коли пастух є такий, що вони його знають, то так він каже, вони знають голосу свого пастиря, і по тому голосу йдуть. І вівці то є якраз ті, хто є послушний і слухає Господа. А козли деколи роблять, що хочуть. Скачуть, брикаються, тікають, біжуть кудись в якусь сторону. І, відповідно, і мова йде за ту якраз послушність. Але то метафора послушності за вівців і козлів. А як зрозуміти то, що комусь зробив, то зробив Богові? Як то зрозуміти?
Або що Богові, що комусь не зробив, то Богові не зробив. Якщо хтось голодний є, і не дати йому їсти, і виходить, що не дати Богові їсти. Як тут зрозуміти? А давайте ще хтось, хто ще руку не піднімав. Зараз, якщо вас, ніхто більше не хоче, тільки ті три хлопці?
Тому що Бог створив людину.
Тому що в кожної людини в серці є Бог.
Так.
То що якщо ти щось зробив найменшому братові Бога, то ти йому щось зробив. <clears throat> Я розумію це так, тож якщо ти будь-якій людині щось добре зробив, то це ти так і Богу зразу щось добре зробив.
А як то так зрозуміти? Ну, це теоретично, а як на практиці то зрозуміти? Якщо нам хтось хоче допомогти і ми не допомагаємо, виходить, ми не допомагаємо Богові, то кожного разу так діє чи ні? Хто дуже-дуже-дуже так є, що любить маму, і тішиться навіть тоді, коли їй хтось інший поміг, але їй вийшло. Є хтось такий? Або тата. Деколи буває, що був тато або мама в якійсь важкій ситуації, розказує, уявляєш, така була безвихідна ситуація, взагалі, ну, думала, що все, капець. А тут раз, як чудо, прийшов мені чоловік один і поміг. І відповідно, і люди, які дуже-дуже ту людину люблять, то потім в своєму серці відчувають певну таку вдячність, що помогли найріднішій людині, помогли мамі або татові, або братові, або сестричці в якійсь дуже важкій ситуації, і потім ту людину навіть не знаючи, але якась така сильна вдячність тій людині є, що виходить, так як помогли би нам. Хтось таке колись відчував чи ні? Чи не відчував? Є дехто руку підняв, там спереду не бачить. Бо насправді так буває рідше в молодшому віці, але насправді в старшому віці, коли буває мама не знає, як зробити, чи тато, якась дуже важка ситуація, і вона не може дистанційно допомогти своїй дитині, яка є далеко від неї, яка вже навіть стала дорослішала, пішла вчитися в якесь навіть інше місто. І появились в неї якісь проблеми, які вона сама вирішити не може, і мама з татом так само не можуть допомогти, бо в неї в іншому місці. І потім та людина, яка помогла, то мама дуже відчуває вдячність тій людині. Таке враження, що навіть більше навіть, ніж їй помогли. Тобто, якщо би помогли їй, то вона відчувала би меншу вдячність, а помогли її дитині, то вона настільки вдячна, що вона готова віддячитись тій людині. Чули такі ситуації колись чи ні? Деколи такі ситуації в фільмах навіть показують. Але нам важливо, щоб ми ті ситуації не тільки в фільмах знали, а щоб ми ті ситуації досвідчували в своєму житті. Бо насправді, коли є дуже така правдива, чиста любов, то коли хтось допомагає тій людині, яку ми дуже любимо, то є таке відчуття, що допомогли іменно нам.
І є вдячність за те, що помогли нашій люблячій людині, є навіть таке бажання віддячити, зробити подарунок, також допомогти. І навіть коли та людина просить допомоги, то нема сумніву, допомагати чи не допомагати. Бо кажемо, ага, він поміг нашій мамі, треба йому допомогти. Або він поміг нашому татові, треба допомогти. Або дорослі кажуть, я його не знаю, але поміг моєму малому, мушу допомогти, бо було, що виручив мого малого. І коли є отака безкорислива, чиста любов до своїх близьких чи рідних, вона нам тоді допомагає зрозуміти, про що сьогодні Ісус говорить в тому уривку. Бо Ісус нас настільки сильно кожного любить, що Він виходить дуже вдячний кожному, хто допоміг його синові, дочці. І, відповідно, він настільки вдячний, що він на це наголошує, що ті люди, які будуть допомагати, то вони в результаті отримають свою нагороду. Яку нагороду? Ті, що справа?
Вічне життя.
Так, вічне життя. І в свою чергу ті, які не допоможуть його найлюбимішим дітям, то що отримають?
Вічні муки.
Так, вічні муки будуть. Ще одна історія така. Була дуже побожна жіночка. Така дуже побожна, постила, ревно молилася. Все ходила до церкви. І одного разу їй приснився Ісус і каже: сьогодні прийду до тебе в гості. Будь готова. Жінка дуже перейнялася тим, сам Ісус прийде до неї в гості. Вона повитягувала самі ліпші рецепти, почала готувати, почала пекти торт, робити салати, почала то все готувати, дуже перейнялася, думає, сам Ісус сьогодні до мене прийде. І тут за вікном почула якісь крики і побачила, що два трохи більших хлопчика б'ють меншого. І думає, треба йти розборонити, бо то несправедливо, двоє більших б'ють меншого. Але думає, то ж сьогодні до мене прийде Ісус, треба добре підготуватися. А їх хтось розборонить. І продовжила далі готуватися. Тут чує по радіо, кажуть, терміново треба здати кров. Одному пораненому бракує крові, терміново потреба є здати, бо в нього така кров, що не бракує в донорських центрах тої крові. І вона думає, о, в мене є та сама кров, але сьогодні дуже такий важливий день, до мене сьогодні має прийти Ісус. І відповідно, я не можу йти, бо я його чекаю, уважно чекаю. І відповідно, думає, хтось інший здасть кров. Потім далі вже витягує торт, вже все наготувала, вже спекла дуже гарний торт, намастила його кремом, салат вже готовий. І тут стукають в двері, вона відкриває і стоїть молода жінка разом з дитиною. І каже до неї: Я тікаю з-під обстрілів. Каже, їду до своїх родичів на захід. І, відповідно, зараз не маю ні коштів на те, щоб купити білет, і ні коштів на те, щоб купити їсти. Я не прошу, щоб ти купляла мені білет, а можеш хоч нас нагодувати? Ми дуже голодні. Вона каже, я не маю на тебе часу, в мене дуже важливі справи сьогодні. І закрила перед нею двері. І потім застелила скатертину, все гарно поставила на стіл, всі-всі свої наготовлені страви, торт поставила, бо вона дуже чекала Ісуса. І чекає, чекає, а Ісуса нема. І так довго чекала, що знов заснула. І заснула, і знов сниться їй Ісус. І вона його питає, каже, Ісусе, а де ти? Де ти забарився? Я тебе сьогодні цілий день чекаю. А Ісус каже, я тричі пробував до тебе прийти в гості, і ти тричі мене не прийняла. І як то так, коли то він приходив в гості?
Коли там хлопці били одного. Коли по радіо сказали, що треба здати кров. Коли жінка просила їсти.
Та, і власне, що якщо ми досвідчимо той приклад любові безкорисливої, коли комусь з наших найнайближчих, найдорожчих хтось допоміг, і ми відчуваємо дуже велику вдячність за цю допомогу, то тоді ми досвідчимо то, наскільки Ісус ставиться до кожного з нас, до тих людей, яких ми не знаємо, і до тих людей, яких ми знаємо. Бо насправді, якщо Ісус так ставиться до кожного, і ми допомагаємо їм, то собі уявляєте, наскільки Він буде вдячний. І в свою чергу, коли людина дуже потребує допомоги, а ми не допомагаємо, наскільки він, відповідно, не буде вдячний в результаті, то бажаю кожному, і маленькому, і великому, досвідчувати Ісуса в побутових, навіть малих справах, так, щоб в результаті ми були відділені до вірних Його овець і попали разом з ним в Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!